Треш історія клієнта. Прийшов клієнт, е, каже, ноут не включається, треба подивитися якомога скоріше. Ми кажемо, що дуже велике навантаження, е, там діагностика до двох днів, але ми намагаємось швидше це зробити. Він його лишив і пішов. Коротше, було вікно, майстер взяв, подивився. Виявилося, що там проблеми з материнською платою, треба було паяти, все треба було дозамовити елементи. Коротше, реально дорогий ремонт, тому що дуже багато гемору, дуже тяжко. Коротше, його робити, плюс має бути певна кваліфікація. Наш менеджер його набрав, вони е, обсудили суму. Там не дешевий ремонт, там тисяча, мені здається, півтори, дві, не пам'ятаю. Е, Вони обсудили суму, і йому сказали, що окей, да, ми робимо. Ми замовили елементи, які там треба було додатково зробити, бо там декілька було проблем в тому ноутбуці. По ітогу, коротше, все приїхало. Ми зробили ремонт. Ну, вийшло три-чотири дні, мені здається. Мені здається, що від дня, як він приніс, чотири дні, а від дня, як ми йому зателефонували, три дні, тобто навіть швидше, чим ми казали. Він приходить і каже: "Ні, я тепер хочу дешевше". Ми кажемо: "В смысле, ти ви хочете дешевше, ми ж з вами домовилися". Він каже: "Ні, я хочу торгуватися, типу, давайте дешевше. Я прийшов, я потім подумав, переночував, я подумав, що це занадто дорого для мене. Я хочу дешевше, щоб був цей ремонт". Ми кажемо: "Ну в смысле дешевше, як може, може таке бути? Ви ж самі погодилися, ми робили роботу, ми замовляли деталі, а ви зараз кажете, що ні". І він максимально недовольний, що каже: "Ні, все, я не буду вас нікому рекомендувати". Майстер каже: "Давайте я вам повертаю ноутбук в тому стані, в якому він був, ви просто занесете його в інший сервіс. Ми зараз, типу, зробимо його знову неробочим, ви просто віднесете". Він з недовольним лицем кидає бабки і уходить. Каже, що все, що ми дуже кончена контора. Я просто в ахері.